Я все ще в Німеччині. Тут в тих горах дорога йде дуже помалу. Цілий час вправо-вліво, вліво-вправо. Але є на що подивитися. Гарно виглядає. Лижників купа. Правда, підйомників я не замітив, зато замітив людей, які пішки піднімаються і на лижах. Пенсіонери тянуть в руках лижі, а молодь із середнього віку то їдуть лижами до гори.
Za 300 metrów w prawo.
Або лізуть так, вправо-вліво, вправо-вліво. Ну, гірка така була не дуже серйозна.
Za 50 metrów w prawo.
Можливо, навіть безкоштовна, тому вони тут і сиділи. Так, ще тут желізна дорога якась. О, накінець-то я виїхав хоч на щось подібне до дороги.
3 kilometry prosto.
Але гори продовжуються і думаю, що вони ще будуть довго продовжуватися. Смурфіт Каппа. Каппа фірма по лівій стороні. Не знаю, чи вони так багато диму виготовляють, що вони там ті шмотки варять, чи що. Але щось вони диму валить купа. В принципі, то... Ні, ну то пара, то дим. І дим, і пара валить, коротше. Мені ще 73 кілометри до загрузки. Наразі я ще в Німеччині. Але думаю, що ненадовго. Це вже десь на підході Франція. От ще би почту знайти по дорозі, було б взагалі прекрасно. Я би відправив всі ті бумажки до шефа і мав би чистий спокій. Ось, але наразі почту я не наблюдаю. Тому їду далі. Так само проблема заправки я не наблюдаю. У мене ніби палива досить, але він мене явно у Франції буде трохи ганяти по Франції, чого я, в принципі, не дуже хочу. Бо в тій Франції ні води не набрати, ні, блін, нічого. От. Я би краще сидів в Німеччині, тут мені більше подобається. Тут із людьми легше договоритися. Та й мова мені подобається. Потрохи чув.
Багато є подібного з англійської в німецькій мові. В принципі, мені здається, в кожній мові є щось подібне, але щоб запам'ятати, шукаю збіги і легше воно в голову залазить. Читається по-іншому, але багато є, що пишеться так само, ну і вже собі автоматично згадуєш, правда? Теж плутається і вимовити тяжко, коли написано, наприклад, однаково, а прочитати мусиш по-іншому. Як, наприклад, це Х по-англійськи Ч, а по-німецьки Х. Типа це не читається в тому словосполученні. Так само от у них є буква Б, та вона читається як дві С. Вони пишуть деколи дві С, от коли штрассе, типу вулиця, або можуть написати ту бету. Вона заміняє ті дві С. Може для когось то очевидність, але для мене це все нове, тому що я німецьку мову ніколи не вчив. Максимум це слухав групу «Рамштайн» і щось собі звідти запам'ятовував, але ясно, що ні слова я там не розумів.
Za 300 metrów zjedź w prawo.
От. Гарно тут, звичайно, але мені більше подобається там, де завжди тепло, ніж де завжди холодно.
Za 100 metrów zjedź w prawo.
Ніби йду південніше тут, але тут ще, виходить, ще не настільки південно, щоб було тепло, тому
Za 150 metrów zakręt w lewo, potem w prawo.
тут мені не дуже подобається.
Za 50 metrów zakręt w lewo, potem w prawo. W prawo.
Зато Італія. Блядь, опять знак працює. Знов мені ті дроти, бляха, путаються. Вибачаюся. Вічно той дріт мусить мені за щось зачепитися від мікрофона.
Za 300 metrów w prawo, potem w lewo.
От мені тільки маю надію, що... О, якась заправка впереді. Маю надію, що вона мені може підходити. Якщо вона мені підходить, то треба заправитися.
Za 50 metrów w prawo, potem w lewo.
О, вона мені дуже підходить навіть, тільки я ще її не бачу. А ось сюди, походу, треба. Ціна в ній хороша, тому вона мені дуже підходить.
Za 40 metrów w lewo. W lewo.
Так, добре, заправлюся. Погущаємось ще. Я на кінець-то заправився. Також включив собі на зарядку свій запасний акумулятор, бо даний, на якому я їду, акумулятор, він вже далеко не заряджений, скажімо так.
69 kilometrów. 1 godzina 30.
Ось, а той, що запасний, практично повністю розряджений.
Za 40 metrów ostro w lewo.
Тому нехай заряджається, щоб я мав його на всякий пожарний зарядженим.
Za 100 metrów w prawo, potem zakręt w prawo.
Да уж, блін, ото він мене веде, той навігатор, я просто в шоці. І на мене нема свалу. Я мушу їхати. Бо я просто-напросто не маю варіантів. Хоч як виходить, получається так, що я туди тупо не заїду. Якого хера воно мене так веде, я не знаю, але отаке от, блін, буває у мене. Ну, нема варіантів інших, мушу їхати.
Za 50 metrów w lewo, potem zakręt w prawo.
Ще бабулька вийшла на дорогу, не хоче втікнути. То піздець. Ну і не вступиться, і все.
W lewo, potem zakręt w prawo.
Це просто піздець.
Zakręt w lewo.
З цими людьми. Маю надію, що проїду. В принципі, я поміщаюсь всюди, де поміщаються легковики. Але, скажу вам чесно, це мені тут дуже важко виходить. Тому що я всюди мушу брати більший радіус, щоб влізти.
Za 100 metrów w prawo, potem zakręt w prawo.
Ну, це дуже незручно. Навіть дуже-дуже незручно. Зараз опять буде поворот на 180 градусів, такий дуже крутий і дуже незручний для мого автомобіля.
Potem zakręt w prawo. Zakręt w prawo.
Ні, трохи легше вийшло. Я мав пару метрів запасу. Маю надію, що то мені вийде тут проїхати. Все-таки.
Не знаю, якого хрена воно мене так веде. Мало би якось то враховувати все-таки. Тут така дорога, що сюди, мені здається, навіть легковушку нема чого запускати. Але воно веде мене такими манівцями, що я просто в шоці. Зараз в мене взагалі таке чувство, що я роблю як круг. Я знову їду в ту саму сторону, з якої я їхав. То, що трохи збоку. От як тут розминутися з тою машиною, я поняття не маю, але вона десь повертає. Ага, ну. Ага, ззаді ще якийсь дебіл нарисувався. Да. Веде той навігатор, звісно, просто прекрасно. Ой, добре. Потім ще щось запишу.